Про Йосипа Терелю говорять словами святого Діяння: «Бог тебе наперед призначив спізнати його волю». Нині досліджено: життя верховинця по духу, уродженця села Келечин, сповнене мужності, терпіння і жертви за промислом Господнім. Син переконаних комуністів післявоєнного періоду обрав інший шлях – боротьбу з партійно-державною бюрократією за Україну та легалізацію греко-католицької церкви. В християнському дусі Йосипа виховала бабуся, і вже з 17 років почалися його гоніння. Першим покаранням сина комуністів була строкова служба в армії.
Коли він вийняв Святе Письмо, йому сказали: «Йосифе, та нащо тобі, в радянській армії є великі бібліотеки, ти там все будеш читати. Навіщо тобі ці книги з собою духовні?» А він сказав, каже: «Я буду християнізувати радянську армію».
Релігійне дисидентство в Україні другої половини ХХ століття вело боротьбу за відновлення українських греко-католицької та автокефальної православної церков. Ярий його представник, закарпатець Йосип Тереля, у цьому пекельному змазі витерпів понад 20 років тюремних катувань і наруги у 10 в'язницях. До 70-річчя від дня його народження священники чину отців Василіян з Березнянщини, отці Павло Райчинець та Василь Данилаш, подбали про пам'ятник на його могилі у селі Нижнє Болотне Іршавського району. За життя Йосип Тереля страждав і виконував високі духовні місії.
Йосипу Терелі свого часу було доручено передати прохання Святійшому Отцю таємно про висвячення на єпископа і згодом владики Івана Маргітича.
Про численні гоніння і суди над Йосипом Терелею нині згадує старожилка з Довгого, яка була хресною мамою його двійко дітям, а з дружиною Оленою молилася у підпіллі. Дізнавшись про вшанування, старенька пані Ганна пустилася в дорогу.
Як утік він, та пак судили го в тим, у Варшаві го судили. А там суддя, я забыла, як ся писав. А він поникав, каже: «Мені не треба, каже, суддю комуніста. Мені дайте християнина суддю». Він знав усіх, як ся писали.
Дивовижну силу виживання у тюрмах Йосип Тереля отримував під покровом Божої Матері. Про її любов до Христової дитини добре розуміємо з його останньої книжки «Свідок», яка цього року вперше побачила світ українською мовою.
Йому дев'ять разів вдавалося втікати з тюрем. І пояснюють це лише волею Божою. 36 разів особисту аудієнцію надавав Святійший Отець Іван Павло II.
Борця за віру Йосипа Терелю із дружиною і трьома дітьми 1987 року видворили за межі України. Однак творче серце страдника не прижилося на канадській землі. Не встиг він офіційно стати і громадянином рідної держави. Останній його шлях на Україну лежав у труні 8 липня 2009 року. Тут його поховали по 3 місяцях після смерті діти місцевого священника отця Михайла Данилаша. Вони виконали заповіт, який не зміг здійснити їх батько, бо відійшов у вічність місяцем раніше.